Друзі, вітаю! Тарас Береза зі Львова. Маємо чудову українську мову та, на жаль, засмічену суржиком, кальками, русизмами, покручами, англізмами. Ось, для прикладу, довколишнє середовище. Абсолютно штучно виплеканий утвір у нашій мові. Уникаємо його, кажімо довкілля. Не навколишнє чи довколишнє середовище, а довкілля. Одним словом, питомо, стисліше і влучніше українською мовою. А якщо хочете говорити гарно, правильно, вишукано, послуговуйтеся авторськими виданнями від чудової кухні словників. Надішлю поштою, підпишу, ще й долучу авторського дарунка для кожного з вас. На цьому бажаю чудової днини, погідного неба і наближення нашої спільної перемоги.